Оце я вам зараз таке розкажу. Навіть саперів в Кам'янці того не вчать, що взагалі-то дивно. Короче, протидесантні міни. Переважно важкі вони, циганам на замітку, шо капєц. Мають досить примітивну конструкцію і багатезну вибухівки. Призначені для мінування приберегової зони моря, рік, озер проти десантних плаваючих засобів. Датчики цілі різноманітні, від нахильного штирьового до неконтактного індукційного. Дія на ціль фугасна. Наша бригада поки не стикалася з такими сюрпризами, але хтозна коли і кого спіткає даний атракціон. Особисто я впевнений, скоро поштурмуємо і берегову полосу.
Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на Монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео.
П Д М один, П Д М один М. Протидесантна донна фугасна міна з нахильним датчиком цілі. Призначена для мінування водойм глибиною один і один — два і шість метри. Міни П Д М один та П Д М один М мають незначні відмінності в конструкції підривника та зусиллі спрацювання. Містить десять кілограмів вибухівки, а саме тротилу. Встановлюється з плавзасобів, гвинтокрилів або вручну. Спрацьовує при нахилі датчика цілі на кут десять-п'ятнадцять градусів та вражає його фугасною дією вибуху. Механізмів невилучення та самоліквідації не містить. Строк служби обмежений виключно стійкістю корпусу до руйнування від корозії. П Д М два. Протидесантна донна фугасна міна з нахильним датчиком цілі, призначена для мінування водойм глибиною два і п'ять — чотири метри. Технічно від попередниці П Д М один відрізняється більшою кількістю вибухівки п'ятнадцять кілограмів тротилу, ха-ха, на минуточку, більшим зусиллям спрацювання і можливістю встановлення на більшій глибині, для чого має два варіанти установки – на низьку або ж на високу підставку. А ще вона іще важча за попередницю. Встановлюється з плавзасобів, гвинтокрилів або вручну. Спрацьовує при нахилі датчика цілі на кут десять-п'ятнадцять градусів та вражає його фугасною дією вибуху.
Механізмів невилучення та самоліквідації не містить. Строк служби <laughs> обмежений так само, лише стійкістю корпусу до руйнування від корозії. П Д М три Я. Знову протидесантна, але вже не донна, а якірна фугасна міна. Має електромеханічний контактний підривник. Може оснащуватися механізмом самоліквідації. В іншому нічого не очікувано. Встановлюється з невеликих суден або гелікоптерів на глибину від одного до десяти метрів. Містить п'ятнадцять кілограмів вибухівки, спрацьовує при контакті одного із трьох датчиків цілі із плавзасобом. Причому зусилля спрацювання невелике – дванадцять-шістнадцять кілограмів, ну порівняно невелике. Може оснащуватися механізмом самоліквідації з прикольною назвою Е Х В сім з терміном самоліквідації від двох до ста двадцяти діб. Або ж в разі об'єднання трьох Е Х В до триста шістдесяти діб. Так, знову забув какахи в совдеп запалити. А, а це що таке? <gasps> Кожана прокладка. <laughs> ЯРМ. Ну, нарешті щось наближено до реальності. Протидесантна якірна фугасна міна активно застосовується ворожими шльопками в басейні Дніпра. Нерідко ці міни приносили й до морського узбережжя, особливо після катастрофи, яку влаштували ці скотиняки. Встановлюються на глибину від одного до дванадцяти метрів вручну з плавзасобів. Вибухівник механічний, з датчиком цілі в вигляді хрестовини. Зусилля спрацювання нуль шість нуль дев'ять кілограмів. Містить три кіла тротилу. Строк бойової роботи не обмежений. Механізмів самоліквідації та невилучення не містить. П Д М чотири. Касетна протидесантна якірна міна. Щось цікавеньке. Поки не зустрічали, тому даних про цю фіговіну обмаль. Обладнана неконтактним вибухівником з індукційним датчиком цілі, дія на ціль фугасна. Сама міна важить сім двісті, з них два сімсот вибухівки. Має механізм самоліквідації в двадцять чотири години. Встановлюється в водойми глибиною три-десять метрів системою В С М один, хоча й можливе використання як універсальних мінних загороджувачів, так і П К М. Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.